вісімдесятисемирічна Тамара Сербіладзе прийшла у благодійний фонд «Карітас Полтава» за допомогою. Говорить, родом із Донецька. У Полтаві вже десять років. Сама. Ділиться, у такому віці важко бути одною.
Такий час, е, такий воєнний, що це важко усім людям, а таким людям похилого віку, а особливо самотнім, дуже важко. І нужна така підтримка. Тут нікого немає. Знаходяться на окупованій території в Донецьку. І вони і там і діти, і внуки, і правнуки.
У благодійному фонді Тамара Володимирівна заповнює анкету на отримання допомоги. Вона включає відвідування соціального працівника, виїзд телемедичної бригади з відповідним обладнанням, консультацію психолога та продуктові гігієнічні набори. Усі ці послуги надаватимуть раз на місяць.
О, це така допомога хороша, там і соціальний робітник буде приходити, це дуже добре, бо вже у такому похилому возрасті ну, важко деякі такі роботи виконувати. Важко теж, от, допустим, десь на якусь висоту треба зібратися, а боїшся, щоб не впав, бо один живеш, а тоді що робити?
У Полтавській тергромаді із першого липня на проєкт «Невідкладна допомога та реабілітація для населення України» зареєструвалося шістдесят людей.
Наша допомога передбачає людям літнього віку, це вікова група шістдесят плюс, та й люди з інвалідністю, як місцеві жителі місцевої громади Полтавської, так і В П О. Тобто це допомога соціального працівника, догляд вдома. Багатьом людям, яким держава не надає соціального працівника, це таким як, так, наприклад, діти є, але вони виїхали за кордон, батьки військових, але ми допомагаємо таким людям.
Триватиме програма допомоги вісім місяців, говорить координатор проєкту Людмила Свистун.
Даний проєкт фінансується міжнародними організаціями мережі Карітасу, це Карітас Італія. І даний проєкт стартує в Полтавській територіальній громаді вперше, але планується на майбутнє продовжувати таку діяльність.
Реєстрація на проєкт триватиме до двадцятого липня.